Слава Ісусу Христу! Історія, яка сталася в Андах. Аварія літака в Андах, вони просили Бога: "Дай нам життя". Троє хлопців, вони не були альпіністами, і це могло їх вбити. Але знаючи вони хоч щось про сходження, е, зрозуміли, що приречені на смерть. Але вони нічого не знали і тільки просили Бога: "Дай нам життя". Але дещо вони знали. Вони знали, що коли треба е, тепер сідати за кермо, то треба молитися. І вони знали, що треба просити, просити Бога, бо над усім є Бог. Це головне. Головне, не головне бути альпіністом чи ще кимось, а головне Бог. Тому дещо вони зрозуміли, що найголовніше у житті знати Бога, це молитися Богу, слухати Бога, бути слухняним, е, і найголовніше це воля Божа. Тому неможливе тоді стає можливим. Амінь.